З таких зараз потужних проєктів, які запустили ми разом з волонтерами з Дніпра, це Ілля Одінцов,
Знаємо таких.
Микита. Ну, команда, в них є така потужна дніпровська команда, вони також як долучаються до нашої організації, завжди допомагають в різних проєктах. І на базі їхніх організацій, благодійних фондів і плюс наша громадська організація, ми створили такий проєкт Rehome. Це проєкт, де люди можуть знайти собі житло в селах, в невеликих громадах, того, що зараз всі хочуть отримати там житло, да? Взяти там село Бирлівка, ми вже там придбали 10 домівок. Наш Григорій, представник, волонтер, він знайшов цю громаду, селище, він там вже зі всіма знає, дружить, його всі знають, і там люди самі кажуть, от ось хати стоять, там 120 тисяч.
Це село ПГТ, щоб я розумів для себе.
Це село. Село. Дешевше придбати там, якщо людина з Донецької області знайшла нас, звернулася до нас, ми їй дали варіанти, і вони самі там проживали в селі, і їм це як навіть більш доречніше, чим в місто їхати, тому що вони там заведуть собі там якусь тварин, будуть вирощувати їх.